Е, одного з найвидатніших тренерів Черкащини сучасності Віктора Андрійовича Кіхтенка день народження. І від всієї спільноти Черкаської боксерської федерації ми хочемо привітати цю видатну людину зі сьогоднішнім днем, днем народження та побажати довголіття, щастя, здоров'я та нових успіхів в навчанні підростаючого покоління.
А також дозвольте зачитати подяку від президента Федерації боксу Черкаської області Тищенка Сергія Олександровича Кіхтенку Віктору Андрійовичу за багаторічну плідну працю, вагомий особистий внесок у розвиток боксу на Черкащині, професіоналізм та відданість справі.
А зараз я прошу всіх також зробити одну фотографію на пам'ять.